Вітаю всіх на сторінках відеоканала Полтава в Ютубі. Сьогодні унікальні, раніше ніколи не публіковані широкому загалу фото та відеоархіви часів Полтави до революції, а також Полтави періоду Другої світової війни. Унікальна фото, яка була знайдена мною в німецькому архіві. Це службове авто німецького генерала Фрідріха Паульса на вулиці українського села, що неподалік міста Полтави. Датована фото вереснем місяцем тисяча дев'ятсот сорок другого року. Саме така, саме такий коментар е, під світлиною наводить Бундесархів. Натисніть лайк, підпишіться на відеоканал, неодмінно поділіться цим відео з друзями, знайомими в соціальних мережах. Цим ви допоможете в розвитку нашого канала. Так, до вашої уваги ряд інших цікавих фотографій, а також відеоархів. Будівля, будівля старого корпусу педагогічного університету – це до революції будівля чоловічої гімназії. Ви бачите один із видів на Воскресенський храм, що зараз на вулиці Соборності, був би на вулиці Соборності, якби цей Воскресенський храм, храм більшовики в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році не підірвали. Панорама на монастирський пагорб і Хрестовоздвиженський монастир, Південний вокзал міста Полтави, Київський вокзал міста Полтави, будинок генерал-губернатора, що входить в ансамбль Круглої площі, будівля губернського зібрання, губернське земство, збудована тисяча дев'ятсот восьмого року. Оздоблення будівлі губернського земства, клуб чиновників.
Незбережена пам'ятка архітектури. Хрестовоздвиженський монастир, досить незвичний ракурс. Різдвяна церква. Так, будівля теж з ансамблю круглої площі. Не забуваємо натискати лайк і ділитися прямою трансляцією з друзями та знайомими. Інститут шляхетних пан. Інститут благородних дівіць. Вигляд Успенського собору. Він же Градський собор. Будівля музея і бібліотеки. Зараз це Державний архів Полтавської області. Панорамний вид на місто, на губернське земство, Воскресенську церкву. Будівля кредитної спілки. Зараз на цьому місці отель «Атмосфера». Будівля князя Кочубея, маєток князя Кочубея в Диканьці. Зверніть увагу, перед маєтком пальми. Пам'ятник Івану Петровичу Котляревському тисяча дев'ятсот третього року. Монумент слави. Зверніть увагу на дерева перед монументом. Схоже, яблуні цвітуть. Вигляд Спаської церкви, пам'ятнику на місці відпочинку російського імператора, а також на дальньому плані ви могли помітити Воскресенську церкву. Будівля Полтавського Петровського кадетського корпусу. Будівля губернських присутственних міст, сучасна міська рада. Будівля, в якій зараз перебуває кінотеатр «Візорія». Спаська церква. Шведська могила.
Самсоніївський храм. Будівля Полтавської міської ради в роки Другої світової війни. Це був штаб армії «Південь». Т тридцять чотири підбитий і залишений на центральному колі міста Полтави, прямо в центрі міста. Дзвіниця Свято-Успенського кафедрального собору. Самого ж собора ви там не побачите, так як він був зірваний більшовиками в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Зима, Полтава, тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Полтавський базар на Подільській площі. Її ще називали інколи кінно-ярмарочна. Одна із кольорових світлин міста Полтави часів Другої світової війни. І підбитий танк, схоже на Б Т. Один із виглядів білої альтанки. І знову ж таки ще одна фотографія з німецького архіву, яка ніколи раніше не публікувалася. Якщо вам цікаво, запрошую вас на екскурсії, цікаві тематичні екскурсії містом Полтава в компанії кращих гідів. Пишіть в коментарях під відео, залишайте свої телефони або зв'яжіться по реквізитам, які я залишу в описі під даною трансляцією. Фото німецького інженера, який залишив значний вклад в фотоархів міста Полтави часів Другої світової війни. Будівля, в якій розташовувався німецький штаб. Знову ж таки, ярмарок.